Вітаю, друзі, на каналі Mincu Lincu.
Вітаю, вітаю вас.
У нас сьогодні вихідний день.
Ми собі вирішили взяти в Жабці кавуську, а Микола взяв собі Energy.
Ось такий новий Red Bull. Зараз Йдемо посидимо.
Попробуємо.
Вихідний день. Сьогодні
Потім вийдемо на пряму трансляцію, друзі. Покажемо вам Варшаву трошки. Якщо погода, бо сьогодні, можливо, буде падати дощ. Тому треба бути до всього готовий і не забути взяти парасолю з собою.
Як вам там наші відео нові з магазинів, з Лідла? Ми там стараємося час від часу знімати відео в магазинах. А то
Сьогодні, на жаль, все закрито, тому нічого не прийде. Сьогодні нічого не вийде зазняти для вас, але ми будемо виходити в прямі ефіри, будемо шорт знімати для вас і будемо щось нове, цікаве показувати.
В цьому тижні була лафа, був відпочинок, бо тільки працювалося 4 дні. <clears throat> Бо так, в четвер було вихідний, так у Польщі тут є так. Коли йдуть травневі свята, то четвер.
Majówki називається по-польськи.
Majówki, ну. Мгм.
Тому треба відпочивати, набратися сили. А зараз вже поляків виїхало багато за місто, і вони відпочивають, жарять гриль.
Знаєш, що мені вчора, я був на трансляції, і вчора Аля, така підписниця, мені сказала, дала мені в інстаграмі багато контактів з цього, до стоматолога. Сказала, що десь в Прушкові, до речі, в Польщі дуже дорогі стоматологи, взагалі це щось із чимось.
Угу.
От Саша колись теж йшов виривати семірку, заплатив теж 300 доларів.
1100 злот, друзі, 1100 злот. Дуже дорого.
Представляєте, дуже дорого взагалі стоматологи полікувати, то сама консультація лікаря коштує 50 доларів. Я не знаю, яка, звісно, ціна коштує в Україні, але мені здається, дешевше.
Ну, і що там?
Ну, вона дала там контакти, номера телефонів, я дзвонив, ну, але то вже було пізно, там ніхто не відбирав, але ще дала Анжела контакти до стоматолога. Тому отак от, друзі, сам страх емігранта це <laughs> коли це здоров'я.
Це здоров'я теж. Якщо нема страховки, то без страховки ви нічого не зробите.
Бо коли щось людина хворіє, іменно іноземець, я взагалі не знаю, як поляки тут терплять то все.
Ну, Багато поляків не ходять до лікаря, бо вони кажуть, що тут черги ми займаємо, українці.
О, бачите, які деякі поляки так кажуть.
Деякі, не всі, але так говорять, так.
Деякі. <laughs> Так що отак от, <clears throat> такі то справи, хоча з погляду з того всього було би файно, звісно, в Україні, бо в Україні підеш, то як уже ходиш до одного стоматолога, так як я ходив до того стоматолога, то вона вже Так.
Лікар знає, що до чого, які тобі треба процедури робити, що не треба.
Так, як вона мені говорила, каже, якщо ви будете приходити до мене, я буду знати, що я робила, що там цей. А якщо ви підете до того, потім треба буде додатково.
Переробляти після того лікаря. Така правда.
Ну, ну. Це так, як ти у Львові був, скільки там теж пішов то до одного, то до другого. Так що, отак от, такі то от.
Навіть не можна сходити в секонд-хенд, показати вам.
<laughs> Тому що все закрито.
Образно, все закрито. Ну, огляд навіть магазину секонд-хенду.
Сьогодні все закрито.
Хіба одні кафе відкриті, але ми і так по кафе сьогодні не підемо. <laughs> Ну, та й таке от.
Ми поки що сидимо от на лавочці, відпочиваємо.
Біля міської ради показуємо вам трохи.
Ну, а цей, а ото той стоматолог ще другий є на Дворці Віленським.
Угу.
Теж там сказала, що не дуже дорогий такий той стоматолог. <clears throat> Тому, бачите, зуби повилітали, пломби повилітали, тому треба йти лікувати. <laughs> Ні, ну не всі зуби, як бачите, ще якісь там лишилися передні зуби. Але хто нас дивиться з Варшави, цікаво би було, якщо б ви написали якісь ще додаткові контакти, може хтось там уже має провіреного, бо то, що та Аля дала, вона нас дивиться, ну то там такі ціни помірні, там не є дорого. От. Тому завтра, може, спробуємо зняти відео для вас з базару. Може. <laughs> А може і ні.
Так.
Може, щось вдома будемо готувати. Так що так от.
Тримайтеся, друзі, всім гарного сонячного.
А сьогодні, до речі, в Польщі що, Конституції, День Конституції?
Ну,
Ні.
11 числа.
А, 11-го.
Так. І то не зараз.
О. Не зараз?
Ні, в листопаді.
А сьогодні якесь свято. А що сьогодні за свято? Якесь там свято?
Я не знаю.
То якийсь був День прапор?
А, День прапора, може. День прапора.
Бачите, ми живемо стільки часу в Польщі, не знаємо, які тут у них свята.
Знаю, що майовка. Все. Остальне мене не цікавить.
Майовка. Всі відпочивають. Тому, друзі, таке ось коротесеньке відео Вам, щоб ви там не скучали.
Інформаційне, пропозиційне.
І, звісно, не забувайте користуватися функцією спонсорством каналу. Допомагаємо нам розвивати український контент. Пишіть, що би хотіли побачити на нашому.
Бо нам теж треба мікрофон новий купити гарний, якийсь знімати, бо що цей ламається, бо він має два гнізда, оказується.
<laughs> Так.
І з одної сторони він ламається, з другої сторони він працює.
Так.
Але з часом може зламатися повністю.
Так. Тому не забувайте підписуватись на канал, слідкуйте за нами і пишіть в коментарях, що би хотіли побачити. На каналі є дуже багато різних відео, ось з різноманітних подорожей. Тому всім до зустрічі.
Всім па-па.
Пока-пока.